Що стосується взагалі, ось цього мовного питання, дуже складно, тому що люди не розуміють кореню цієї проблеми і причини взагалі, чому вони розмовляють російською, то вони розмовляють, а на запитання, чому ти розмовляєш, ну, не в тому сенсі, що для чого, а чому ти розмовляєш російською, чому так сталося?
Чому так сталося? Так.
Мало хто взагалі задається цим питанням і розуміють, і доходять до того кореню, що їхній прадід чи дід або був виселений з України, і, скажімо так, на його місце там приїхав хтось інший, і сталося зросійщення. Або якщо він не хотів бути виселеним з України, то він змушений був переходити на російську, бо якщо ти хотів щось досягнути в Союзі, це відомо, російська мова обов'язкова. Ось, і або це було примусове зросійщення, і ось і теж відповідь. Тобто, або ви ставали на бік, ну, скажімо, ну так, або ви приймали це, і, ну, і зараз ось така причина, такий, точніше, зараз наслідок.
Комуністичного ладу, назвемо це так.
І, ну, і коли люди не хочуть навіть роз-, зрозуміти, чому, то, знаєш, щось складно їм доводити інше чому.